Івано-франківці можуть скористатися бюджетом участі. Ця програма дозволяє мешканцям громади впливати на розподіл місцевих фінансів через подання власних проєктів та голосування. Кожен житель може запропонувати ідею, виграти конкурс і відстежити її втілення.
Проголосувати можуть, нагадаю, мешканці громади, які мають реєстрацію і які досягнули вісімнадцяти років, або переселенці, які внутрішньо переміщені особи, які мають довідку про реєстрацію в нашій громаді. Вони можуть прийти в ЦНАП і проголосувати. Проголосувати можна двома способами. Власне, в ЦНАПі, фізично прийшовши з паспортом і ідентифікаційним кодом для мешканця, або, якщо внутрішньо переміщена особа, вона до цих документів має мати ще довідку про те, що вона зареєстрована в громаді.
Завдяки платформі «Громадський проєкт» участь можлива онлайн від подачі заявки до моніторингу реалізації. Для участі в програмі потрібно сформувати ідею, розрахувати бюджет та заповнити відповідну заяву.
Це є благоустрій малих вулиць, благоустрій, тобто благоустрій малих вулиць – це влаштування невеличких доріг, благоустрій – це інші проекти благоустрою, там влаштування доріжок, світла, майданчиків такого типу. Також є доступність категорія, це нова категорія у нас, там проекти доступності подаються, є окремий додаток, який її регулює. У нас в загальному цього, цього разу це тільки пандуси і підйомники. Крім того, є категорія інші, це всі інші проекти, які не потрапляють у категорії, які означені. І так само є категорія освітні проекти, там є підкатегорії шкільні, дошкільні і разом профтех і позашкілля.
Журі назве переможців до двадцять п'ятого квітня. Проєкти, які отримають найбільшу кількість голосів, будуть реалізовані впродовж цього року. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.